Зробив плювок в обличчя ПУТІНУ.
Если такой вопрос задается, значит, мы недобрая страна.
Зіграв триста ролей і потрапив до Книги рекордів Гіннеса.
Lady and gentlemen.
Чим прославився Армен Джигарханян та що говорив про Україну легендарний актор?
Вот я очень люблю Украину, говорю тебе честно.
Народився в Єревані, працював у Москві, а прославився на весь С Р С Р. Армен Джигарханян – легендарний актор, який потрапив до Книги рекордів Гіннеса. За його плечима близько трьохсот ролей і три шлюби. Чому гастролі Україною для нього були справжнім святом та інші невідомі та цікаві факти про життя Армена Джигарханяна розкажу вам я, Олена Ковальова. Чекісти, бандити, вчені і судді, у які тільки ролі не перевтілювався відомий радянський актор. Голос та манеру гри Армена Джигарханяна впізнавали одразу. Крок за кроком він будував свою кар'єру та створив власний театр. За свою творчість він був нагороджений орденами та преміями. Про здобутки та творчий шлях актора ми розкажемо пізніше. Для початку пригадаємо, з чого він починав. Армен Джигарханян народився третього жовтня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в Єревані, тоді столиці Вірменської Р С Р. Він походив зі старовинного роду тифліських вірмен. Батько майбутнього актора Борис пішов із сім'ї через місяць після народження сина. Мати Армена Олена Васильівна після розлучення вдруге вийшла заміж. Вітчим став для актора справжнім татом. Матір Армена працювала в Раді міністрів Вірменії, обожнювала театр та у вільний час жінка не пропускала жодної прем'єри і щоразу брала маленького сина із собою. Тож Армен буквально виріс у театрі, був у глядацькому кріслі ще з дитинства. Уже в школі він грав у виставах, читав вірші та мріяв стати актором. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому Армен поїхав до Москви вступати до ГІТІСу. На останньому турі в комісії не знайшлося місця для хлопця. Отримавши відмову, він повернувся на батьківщину. І хоч Армен Джигарханян марив сценою, свою кар'єру розпочав у ролі оператора. Його запросили стати помічником на зйомках у кіностудії «Арменфільм». Лише через два роки йому вдалося вступити до Єреванського художньо-театрального інституту. На другому курсі інституту Армена запросили до трупи Російського драматичного театру імені Станіславського в Єревані. Відтоді почалося перші гастролі, аншлаги, квіти, автографи. Армен Джигарханян став зіркою. За дванадцять років в Єреванському театрі він зіграв у близько тридцяти спектаклях. Дебют у кіно відбувся у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому. Армен Джигарханян зіграв шахтаря у фільмі «Обвал» режисера Георгія Саркісова. Фільм не отримав шаленого успіху, втім подарував актору перший досвід зйомок. Справжнє визнання було дещо пізніше. Вже через десять років він став одним з найзатребуваніших акторів Радянського Союзу. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому чоловік отримав роль молодого фізика у фільмі «Здрастуйте, це я» режисера Фрунзе Довлатяна. Цей фільм став для актора справжньою візитною карткою. Кінострічку тоді показали в головній конкурсній програмі Каннського фестивалю, а ім'я Армена Джигарханяна стало відомим на увесь світ.
Слушай, какое чувство свободы.
Вот именно этой свободы нам никогда не хватало.
Після такого успіху актора запросили до Москви. Його покликав Анатолій Ефрос, головний режисер Ленкома. Втім, трохи згодом Ефроса відсторонили від роботи, тож Армен знову повернувся до Єревану. Московські театри не відпускали відомого актора, тому вже за два роки Андрій Гончаров запросив Джигарханяна до театру імені Маяковського в російській столиці. Там чоловік попрацював до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. Але саме робота у кіно робила актора популярним. Фільм «Здрастуйте, я ваша тітка», в якому знявся Армен, одразу припав до душі глядача. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому чоловік втілився у суворого суддю Крігза. Герой постійно гнівається, але при цьому виглядає комічно. Одним із елементів образу актора стала вуса, які навмисно наклеїли догори дригом. Ця роль стала однією з найяскравіших у фільмографії актора. Його гра розсмішила мільйони людей, а цитати з цієї кінострічки стали крилатими фразами.
Друзья, вернее, скоро одинокого холостяка. Но вдруг сея, осветивший лучами жаждущую счастья.
сімдесяті золоті роки в кар'єрі Армена Джигарханяна, адже у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому виходить відома кінострічка «Місце зустрічі змінити не можна». Чоловік зіграв Горбатого, головного злочинця фільму. Як зізнався він сам, найбільше йому подобалося грати поганців. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому Джигарханяну присвоїли звання народного артиста ес ер ес ер.
Есть у нас сомнение, что ты, мил человек, стукачок. Дурилка картонная.
Загалом за свою кар'єру актор зіграв понад трьохсот ролей у кіно, за що потрапив до Книги рекордів Гіннеса. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року актор жив на дві країни. Він отримав грін-карту С Ш А за спеціальною квотою для видатних митців. Один з американських шанувальників подарував Армену семикімнатний будинок у передмісті Далласа. Відтак літо він проводив в Америці, а зимувати повертався до Москви, аби працювати у своєму театрі. Як відомо, у дев'яносто шостому році Армен Джигарханян разом зі своїми студентами створив Московський драматичний театр. У дві тисячі п'ятому він став його директором. Що ж він говорив про Україну? У дві тисячі чотирнадцятому актор засудив окупацію Криму. Більш того, чоловік відмовився підписувати колективний лист російських артистів, які виправдовували дії керманича Кремля. Армен Джигарханян засуджував будь-яку агресію Росії у бік України.
Один дурак бросил большой камень в воду, и сто умных человека это не могут вытащить.
Про Україну чоловік завжди висловлювався з теплотою та щирістю. В одному з інтерв'ю він заявив: приїзд в Україну був святом.
Вот я очень люблю Украину, говорю тебе честно. Мы всегда ездили на гастроли. Для нас было событие приехать как в Санкт-Петербург, так и в Киев. Ну, Киев — это вообще счастье. Там играть спектакль.
Зауважу, у дві тисячі дванадцятому відомий актор знявся в ролику агітаційної кампанії диктатора Путіна. Подейкують, що Армен Джигарханян був довіреною особою Володимира Путіна під час тогочасних виборів. Але в одному з інтерв'ю народний артист ес ер ес ер розкрив своє істинне відношення до диктатора. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році під час зйомок документального фільму про президента Казахстану Нурсултана Назарбаєва Джигарханян зустрівся з Путіним і в обличчя сказав йому.
Россия плохая страна, потому что вы один ею руководите. Нашел в себе наглость это сказать. Путин – глава государства. Но кроме его мнения есть второе, третье, даже четвертое. А сегодня получается, что мы все, простите за грубость, стали раком и повторяем. Пусть Путин будет хорошим.
Він заявив, більше ніколи не підпише жодного листа на підтримку Путіна. Крім того, актор засуджував шовінізм росіян. В одному з інтерв'ю Армен Джигарханян назвав Росію недоброю країною.
Россия для русских. А я говорю, я армянин. Уехать мне, что ли? Такой вопрос не может задаваться в стране, где много наций живут. Если такой вопрос задается, значит, мы недобрая страна.
Його чітка громадянська позиція зрозуміла. А як щодо особистого життя актора? Перший шлюб Армена Джигарханяна був неофіційним. Його обраницею стала Алла Вановська, акторка Єреванського російського драматичного театру імені Станіславського. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому пари народилася донька Олена, але родину спіткало горе. За два роки жінка Армена померла, мала генетичне захворювання нервової системи. Після її смерті Джигарханян забрав доньку до Москви. На жаль, хвороба матері перейшла у спадок Оленці. У віці двадцяти трьох років донька актора померла від отруєння чадним газом. Вона заснула в машині з увімкненим двигуном. Другою обраницею чоловіка стала Тетяна Власова, помічниця художнього керівника в театрі Маяковського. Їхній шлюб тривав майже сорок вісім років. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому Тетяна поїхала до США, де працювала викладачем російської. І тільки в дві тисячі п'ятнадцятому пара оголосила про розлучення. Розлучення з Власовою не сталося би, якби в житті актора не з'явилася Віталіна Цимбалюк-Романовська, яка прийшла в театр на посаду музичного керівника. Молодша за актора на сорок сім років, вона швидко його зачарувала, а згодом стала генеральним директором театру Армена Джигарханяна. Закохані узаконили свої стосунки наприкінці лютого дві тисячі шістнадцятого. Втім, їхні взаємини завершилися вже за рік розривом та гучним скандалом. Джигарханян подав на розлучення. В одному з інтерв'ю актор зізнався, що жінка вкрала нього все та завдала великого болю. Офіційно пару розлучили в січні дві тисячі вісімнадцятого. Саме тоді в актора почалися серйозні проблеми зі здоров'ям.
Тоді ЗМІ писали, що в зірки був інфаркт, після якого він впав у кому. Трохи пізніше стан актора поліпшився. Загалом за дві тисячі вісімнадцятий рік чоловік потрапляв до лікарні близько п'яти разів. У червні дві тисячі двадцятого його знову госпіталізували у важкому стані з інсультом. Шанувальники почали бити на сполох. У листопаді двадцятого всенародний улюбленець відійшов у засвіти. Зупинка серця, відмова нирок та інші вікові недуги. Народного артиста ес ер ес ер не стало на вісімдесят шостому році життя. Поховали актора на Ваганьковському цвинтарі поряд із донькою. У дві тисячі двадцять першому на його могилі відкрили пам'ятник, на якому Армена Джигарханяна зобразили в улюбленому образі Сократа. Авторами монументу стали скульптори вірмени Вазі та Мікель Согоян. Народний артист Радянського Союзу, який не побоявся Путіна, попри те, що він майже півжиття працював у Москві, Армен Джигарханян засудив російську агресію та став на бік України. Чи дивилися ви фільми з його участю? Який пам'ятаєте найбільше? Діліться думками у коментарях. Мене звати Олена Ковальова. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити вподобайку. До зустрічі у наступних випусках.